І що ми розуміємо під транспортною реформою? Вона е, має, я б, мабуть, так сказав би, декілька етапів. Е, перший етап, він вже відбувся юридично, але ще не відбувся фактично. Це запровадження автоматизованої системи оплати проїзду. Вона юридично запроваджена. Чому фактично? Тому що перевізники, ну, без е, великої, як, як то кажуть, без великого бажання їх вмикають, вимикають, коли їм хочеться трошки готівки, бо їм здається, що це не так хорошо все безготівково і все прозоро робити. І е, насправді механізм впливу з нашого боку е, може бути е, виключно, ну, типу, пожурити або розірвати договір. Е, просто пожурити воно не працює, е, як ми ж розуміємо. Другий варіант розірвання договору е, – це складний шлях, е, нелегкий, е, але є один нюанс. Він можливий тільки тоді, коли є конкуренція і є альтернатива несумлінним перевізникам. От станом до початку цього року такої альтернативи в нас не було. До, не до початку цього року, до проведення конкурсів на шість автобусних маршрутів. Це ми зараз переходимо до другого етапу е, транспортної реформи. Це е, взагалі е, оптимізація, я б не сказав оптимізація, це розробка транспортної моделі міста Черкаси. Всі існуючі автобусні маршрути в місті зараз е, в свій час були зроблені так, як цього хотіли перевізники, які їх обслуговують. Дослівно відбувалося наступним чином. Є підприємець, який має у власності або в оренді там якусь певну кількість автобусів, сидить собі і думає, куди мені їх пристроїти. Мабуть, я буду їздити від Аврори до України. Це початок двохтисячних років. <clears throat> Він приходить в міську раду до замовника, до організатора перевезень в місті і каже, хочу отакий маршрут. Кажуть, хорошо. Проводять конкурс, ну, конкурсом він називається тільки якби номінально. На нього заходить один учасник. В результаті, ну, відверто можемо сказати, картельної змови, яка, <laughs> ну, може, навряд чи юридично її можна довести, да, але фактично так відбувається, бо ми розуміємо, за наявності семи-восьми перевізників в місті на конкурс заходить один, виграє його в нерівній боротьбі сам з собою, з ним укладається угода, і він починає їздити. Потім що п'ять років ці конкурси перепроводяться, фактично переукладаються договори, і вони продовжують їздити так, як Бажають перевізники. Хоча за законом і з точки зору банальної логіки це неправильно. Маршрути повинні розроблятися організатором перевезень з врахуванням потреб мешканців міста. Тому другий етап, і ми зараз його запровадили, ми провели торги, уклали угоду з Вінницьким державним технологічним університетом, у якого досить потужна транспортна кафедра якраз. І фактично це <clears throat> ті, що робили маршрутну сітку для Вінниці, для Дніпра. І зараз вони почали розробку її для нас. Це насправді не досить, ну, немала робота. Перше, це взагалі приведення до реалій, скажімо так, комп'ютерної моделі і фактичної то, що є. Ну, для прикладу, якщо відкрити зараз Google карту, то десь відсотків десять зупинок, які на Google карті позначені як зупинки, насправді там не є. Їх там нема. Або в них інші назви, або, ну, і так далі. Це якби такий попередній. А далі е, наступний етап – це обстеження пасажиропотоків. Е, і це обстеження не, знов-таки не таке, як робилося там в двохтисячних роках, коли нам Львівська політехніка за тиждень зробила там якесь обстеження і видала нам, чи за три дні і видала якийсь там труд на шістдесяти сторінках з картинками. <clears throat> Тобто це е, реальне обстеження е, всього транспорту, і тролейбусів, і автобусів. Е, це контроль за тими обліковцями, що проводять обстеження, умовно кажучи, що він не на дивані його проводить вдома, а все-таки їде в цьому саме транспортному засобі, який він оцінює. Це додатковий так званий польовий контроль на вузлових зупинках зовнішній. Ну, тобто це якби ціла така процедура тільки цього першого етапу. Далі це <clears throat> розробка побажань, це в тому числі анкетування опитуванням пасажирів, виявлення можливих потреб і, ну, і таке інше. Тобто ця робота повинна бути завершена до кінця літа, наслідком якої буде транспортна модель міста Черкаси, яка вона, ну, повинна бути найоптимальнішою. Да? Умовно кажучи, у нас е, до сих пір нема, ну і ніколи не було, очевидно, бо він невигідний. Е, для прикладу, маршрут мікрорайон Д, третя лікарня. Тобто нема прямого сполучення. Ну, очевидно, з двох причин. Перше, нерівномірна завантаженість протягом дня. Друге, велика кількість пільговиків, очевидно. Тобто, кому ж він цікавий? З перевізників. Да? Але, <clears throat> на нашу думку, він повинен бути. І, ну, і, скажімо, і таких прикладів можна навести немало. Тому це другий етап. І після цього третій етап.
Зараз крупне, я зараз не, не, не рахую там оновлення тролейбусного парку, це також складові, але це такі крупні, скажімо, моменти. Третій етап – це перехід до компенсації пільгових перевезень не тільки тролейбусами, а й автобусами. Тобто мешканцям міста повинно бути однаково. Якщо він має право на пільговий проїзд, то він може цим правом скористатися як в тролейбусі, так і в автобусі. І реалізація цієї компенсації у вигляді оплати за кілометр пробігу. А що це дасть? <clears throat> Щоб це не була та вища математика, значить, це прибирає цікаві і нецікаві маршрути. Тобто, якщо ми як влада і, в першу чергу, якщо мешканці, і ми як люди, яких вони делегували керувати цим процесом, вважаємо, що повинен бути маршрут мікрорайон Д, третя міська лікарня, то перевізник, який буде здійснювати перевезення на цьому маршруті, отримає свою оплату за ці перевезення. Від нього буде вимагатись тільки одне – належний транспортний засіб і рух в графіку. Ну, кожне, скажімо так, порушення буде мати певні штрафні санкції з нашого боку, зменшення цієї оплати. З приводу ймовірного підняття, ну, скажімо відверто, якщо все дорожчає в державі, то, ну, очевидно, і проїзд, мабуть, також має подорожчати. Да? Але, на мою думку, є певний нюанс. Я погоджуюсь, що він повинен здорожчати, але за умови зворотнього надання більш якісних послуг, в першу чергу. Переходу на абсолютно прозору оплату проїзду, тобто виключно валідатори, а не кондуктор його вимкнув і, або водій сказав, ну погралися, тепер давайте готівку. Тоді да, тоді це має сенс, очевидно. Без такого зворотнього зв'язку, мені здається, це ну, не зовсім якби вірний шлях. Ви знаєте, тут важко сказати, чи відповідає якість е, ціні. Е, можливо, ціна повинна бути там ще більша, ніж п'ятнадцять, можливо, е, бо розрахунки різні, е, насправді, перевізники подавали нам е, від е, там і до сімнадцяти гривень собівартість доходила в їхніх розрахунках. Але знов-таки ці розрахунки, е, будь-який розрахунок вартості проїзду враховує кількість перевезених пасажирів. І я, очевидно, бачу, що та кількість, яку вони декларують, вона є, ну, фактично меншою, ніж, вона є меншою, ніж фактично. Тому, якби, а перевірити це ми не можемо на, станом на зараз, тому що у нас немає повністю безготівкової системи оплати. У нас в планах, до речі, запровадження системи відеоконтролю за пасажиропотоком.
Тобто, е, крім е, джі пі ес-трекерів на транспортних засобах і валідаторів для оплати проїзду, е, будуть стояти відеокамери в салонах, е, які будуть просто рахувати кількість перевезених пасажирів. За наявності оцих трьох чинників ми зможемо мати об'єктивну картину, зможемо е, справедливо оплачувати ці пільгові, в тому числі перевезення, тому що ми будемо знати чітко цифру, яку дійсно перевезли е, перевізники. Ну і тоді ми зможемо якби, е, говорити більш предметно е, і про вартість. Тоді навіть не треба буде сперечатися з приводу розрахунків. Це все буде, грубо кажучи, прозоро на папері, можна буде одною кнопкою отримати онлайн <laughs> про вартість, реальну собівартість проїзду станом там на будь-який момент часу. Ну, от в цілому, як, якось так, тому подивимося зараз. Регуляторна процедура запущена е, по вартості проїзду. Там через місяць чи через який там час виконавчий комітет повернеться ще раз до розгляду цього питання. Подивимося, що буде до того часу, знов-таки із валідацією, із ретроперевізниками так званими. Ну, в залежності від того, я думаю, буде прийнято кінцеве рішення.